Так, з добрим ранком, з добрим щастям. В общем, вчора залили ж антифріз, ви бачили в минулому відео, а тепер ось я продуваю радіатор, тому що тут рідний радіатор, а він м'який, коротше, треба його трохи продути, він позагинало соти. Продув е, компресором, але зараз хочу його трошки промити. Додатково. У мене ось є така штука. Діпер. Діпер. Е, двохкомпонентний діпер. Загрів водички гарячої. Поняв? Ну, як гарячий, теплої. Зараз розведемо і будемо це все діло пшикать, пшикать отаким, типу як пульверизатором, ви поняли, да? Це цей. Як він називається? О, піскоструй, да. Куди б я без тебе дівся. Коротше, піскоструйчик. І от таким макарчиком будемо це продувати. Ну і плюс у нас ще є той мій, мій пшикалка із фейряком вдобавок, тому що цього мало вже, діпера. Будемо ще й ним. Отакого. Бо. Короче, друзі, привіт. Е, що ви думаєте? А Кирюха ніфіга не хоче їхати. Ми, коротше, завели. Переїхали вже трошечки по двору, я прокатнувся туди-сюди. Не знімав, потім знімем. А, но, но, Кирюха, коротше, все-таки обідався окончательно, і він не хоче їхати. Він каже, куди ти мене гониш, земля тверда, воно дощі, ми тоді виїдемо. Фу, коротше, дивіться. Підкачав я отого ската, сів. Та що сів коло цього, та дивився, дивився. Коло цього колеса. Господи, так, зараз, секундочку. Опа. Так, секундочка пройшла, да? Коротше, що ви бачите? Господи, не видно ні чорта, да? Ну, коротше, блистить воно, бачите? Блистить. Блистить. Провернуло. Ці- Провернуло тут е, шпоночку. В общем, розказую, е, що це таке? Ну, от придумали в Совєтському Союзі совєтське качество. Коротше, придумали диск, е, бачите, такий круглий просто. Вжимається він клінями, воно кліні, кліні, кліні по кругу. Ну, кліня, коротше, хто знає, той знає. Камази, там мази, е, це кліня. Ну, в общем. Клінями ти типу вжимаєш, даєш розпорку, воно між е, бортовою і м, цим диском дає воно таке клинообразне, зараз буду розбирати, побачите. Клинообразне, ти його під- підтягуєш і воно якби роз, роздавлює і типа зажимає диска. Ну, тобто це всі, всі, всі по кругу вони зажимають. Но на колесі на цьому дискові є така ось хрінь, зараз покажу.
Коротше, ви поняли, да? Ось так все происходит. Ось. Тобто тут того ось стає кління, такого він впирається, і ти його зажимаєш, він заходить глибше, тим самим клинообразний він з виду, і він роз, розпирає, і так воно кріпиться диск. В чому ідея? От у того є ось шпонка така. Тобто ти коли ставиш диска на бортову, така шпоночка є. І по суті, ем, так що прям реально, весь диск, вся ця сила мотора і так далі передається через цю шпоночку, бо все одно вона трошки прокручується на клинях. Ти як їх не будеш зажимати, вони плюс-мінус все рівно трошечки прокручуються. Десь якась сильна нагрузка буде чи що, і воно провертає колесо і впирається оцею шпонкою. Коротше, обірвало цю шпонку. Обірвало цю шпонку. Надо буде а, це колесо знімати, розбирати, розбортувати, камеру знімати. Оце ось так же ж сам розбирати і перекидувати туди диска. Весело? Весело, не те слово. Саме веселе — це розбирати тут камеру. Коротше, буду розбирати. Це все діло покажу. Покажу і так далі. Бо хотів вже просто виїжджати на поле. Прямо зараз думав вже виїжджати. Но Кирюшка каже, е-е, хочу ще трошки внимання. Давайте. Коротше, поїхали, покажу. Коротше, дивіться, така історія. Влажуємо потім колесо такого, ставимо його. І е, щоб диск провис. Надо зараз буде трохи відтягнути колесо, щоб диск дужче провис. Ну, може нормально. Ну, коротше, потихеньку починаємо оттуда камеру задирати сюди і витягуємо те, що витягується. А далі будемо брати його. Е, перший сосок достається, звісно, вентиль завжди достається першим. І знать. Ну що, поїхали, родной мой, поїхали. Монтировки, да, ну поки що ти, ти бери монтировки, а я.
Короче, що, все, отакого все піднято. Отакого все задерто ось. Отакого ось все от ходить вже ходором. Оце совєтське качество. Откручено. Там воно донкратик стоїть, чуть-чуть він нахилений, ну все, все гуд. Не обращайте внимания, то все.
Ідеально продумана полочка.
Тут полочка для кіровця, да, розлажуємо кліні по нумерації. Кстати, вони піднумеровані, диви. Де один, шість, п'ять, нуль, три, два, нуль, два. Прикинь.
Тут вже, конечно, все перепутано.
Прикинь, кліні, оказується, нумеровані з заводу, я й не знав. Ну вони, естественно, вже тут не то, що перепутані, вони вже паровані, десятировані. Короче, сейчас скидаємо диски і засниму, що там происходит. Ну і, естественно, засниму, як скидаємо диск. Ну що, в общем, знято, така ось е, фігня, щоб ви понімали. Так, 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 сейчас ми. Давай. Ох, блін, блокировка ця. Ах, короче, ось. Ось вона, щось трохи потекла, вона у нас не нічого. Е, це місто під е, оцю нашу як воно, шпонку. Шпонку, така шпонка стає. Типа. Ось вона на дискі. Мала би бути. Ось дирка. Камера, прикиньте. То есть зараз треба дивитися, що там з камерою, чи ціла камера. Тому що вона тут, ну, м'яко говоря, і не дуже тут хорошо. А це шпоночка одірвана. Тобто ось такого воно мало бути. Ну так, в теорії, плюс-мінус так. Чи так, ну короче, суть понятна. Її тупо вирвало. Все видно, що пойорзало. Ось йорзало, било, стукало. Ну, це вже геть на остатках, остатках, багато воно не проїхало, ну все одно трошки є. Що, кидаємо, бортіруємо, витягуємо камеру, дивимося, що з нею. Питання в тому, шановні, що людина не, не жук якийсь, бля, сили не вистачає, йомай. Я вже захекався сьогодні так, що вам словами не передать. А ще й треба гепати все. Бумкать, гепать. Якось так і працює.
Все?
Все?
Да. Все, вже пішло. Що воно таке жорстке, я щось не пойму. Воно щось таке жорстке, що, наверное, ми зараз офігіємо. Пока. Ну що, коротше, латку. Ось будемо латку сюди ставити. Да, я трошки вимазаний. Чутка так грязні руки. Ну, та нічого, нормально. Це ж кіровець коло нього чистим не буває. І ось, в общем, е, це місто, де вирвана була шпонка. І ось тріщинки пішли. Ось пішли тріщинки. І будемо оцей. Зараз латку сюди кругленьку кидати. Клеїть, латати. Дома, биренько. Так що таке. Ну що, друзі, імпровізована е, шиномонтажка тут. О, попридавлювали, пішли трохи поїли, по... отдихнули трошечки та будемо цей. Опа! Дивіться, яка красива латочка. Так, зараз пленку здеру. Пленка нам не надо, так, пленка, здирайся. Пленка, здирайся. Так, ось пленка здирається, все, пленка. Оп, все, здиралася. Все, тепер ми закидуємо камеру цю. Зараз почистимо її трошки по цей. Повитираємо та закидуємо камеру на місто. І все буде чики-пуки. Ну що, друзі, десята година вечора. Коліщатко стоїть, вибачайте, вже не знімав. Думаю, і так багато буде. Будемо щось вирізати, бо там дуже-дуже багато. Поставили, вжали, опустили, собираємо вещи і йдемо лягати спати. Світ. Кирюша. Кирюша стоїть ночью. Темненько. Вже сьогодні нікуди ми їхати не будемо, ми видихлися. Все, колесико ще заберемо. Все, до завтра. Друзі, що я хочу вам сказати? Кирюша, як ви бачите, дракончик. Дракончик виїхав. Ось проковиряв. У нас сталася одна трошки біда. Біда сталася така ось. Опа, бачили, да? Трещина. Ось трещина. Коротше, ближче сніму. В цьому году щось у мене сезон удачний. Їдемо додому з піднятим. Коротше, що, отака твердота. Отаке воно тверде, важке. Нічого такого хорошого. Ту глибину то держа, то не держа, пригає, скакає.
Коротше, хріново, мені не подобається, поганенько. Ну, ось тут ось пішов за тридцять, тут, тут, блін, тридцять, тридцять п'ять, я не знаю. Ну, коротше, глибина дуже глибоко. Там воно трошки випригнув, там мельче, там глибше. А тут ще й скатик. Ну, в общем, ви поняли, да? Короче, щось у мене сезон не удається. Як побиті школьники їдемо додому. <laughs> Добре, давайте.